Для початку проведення розрахункових операцій в розділі «Всі каси» оберіть потрібну господарську одиницю, гортаючи перелік праворуч або ліворуч. Нижче буде відображено всі доступні для обраної господарської одиниці програмні каси. Щоб побачити актуальну інформацію про статус кас, натисніть кнопку «Оновити», яка розташована праворуч в верхній частині екрану. Якщо кнопка має напис «Продовжити роботу», це означає, що зміна на цій касі відкрита і ви можете перейти до цієї зміни і працювати в ній. Якщо роботу потрібно розпочати на касі, де зміна закрита, натисніть «Відкрити зміну», після чого застосунок запропонує виконати операцію службового внесення. Покладіть в касу розмінну монету, у відповідному полі вкажіть її суму та натисніть «Далі». Після чого на екрані буде відображено зареєстрований документ службового внесення. Натисніть кнопку «Готово» і починайте проводити розрахункові операції. На верхній панелі робочого місця відображено локальний та фіскальний номер програмної каси, наведено інформацію про режим роботи каси онлайн чи офлайн, а також доступні кнопки для відображення залишку готівки в касі та закриття зміни. Крім цього, на панелі присутнє меню, в якому можна обрати додаткові дії. Перед початком роботи рекомендується синхронізувати довідник номенклатури товарів та послуг з кабінетом користувача, натиснувши в цьому меню «Синхронізувати товари». Для реєстрації розрахункової операції за допомогою пошуку додайте в перелік всі необхідні товари або послуги. Також для додавання товарів можна використовувати камеру смартфону як сканер штрих-кодів, натиснувши відповідну кнопку в полі пошуку. В мобільному застосунку Cashalot можна застосовувати знижку до окремих товарів або послуг, які додані до переліку. Для цього змахніть ліворуч назву товару та натисніть кнопку із зображенням відсотків. Оберіть потрібний варіант знижки, вкажіть її розмір і натисніть «Застосувати», після чого нижче буде відображено суму застосованої знижки. Якщо знижку потрібно застосувати до всіх номенклатурних позицій, занесених в чек, натисніть кнопку із зображенням відсотку в нижній частині екрану.
Для реєстрації розрахункової операції натисніть кнопку «Оплата» та оберіть потрібний тип оплати, наприклад, оплата готівкою. Вкажіть надану покупцем суму і натисніть «Зареєструвати чек в ДПС», після чого на екрані з'явиться його графічне відображення. Передати чек покупцю можна за допомогою СМС на електронну пошту або в будь-який месенджер. Для цього натисніть кнопку «Поширити» та оберіть потрібний варіант. Якщо до застосунку підключений Bluetooth або мережевий принтер, чек можна роздрукувати. Для проведення наступної розрахункової операції натисніть кнопку «Готово». Якщо в процесі роботи в касу потрібно внести розмінну монету або навпаки вилучити готівку, на верхній панелі відкрийте меню додаткових дій, оберіть потрібну дію, вкажіть суму і натисніть «Далі», після чого на ФСКО буде зареєстровано відповідний документ, а на екрані ви побачите його відображення. Переглянути всі зареєстровані фіскальні чеки та інші службові документи ви можете в розділі «Операції» у вкладці «Історія операцій». По натисканню на чек відкривається перелік дій, які можна виконати з цим документом. До відкритої зміни з будь-якого розділу застосунку можна повернутися, натиснувши кнопку, яка розташована в нижній частині екрану. Для того, щоб закрити зміну на верхній панелі робочого місця касира, натисніть відповідну кнопку або відкрийте меню «Додаткові дії» і оберіть Z-звіт «Закриття зміни». Якщо в касі залишились готівкові кошти, програма запропонує створити документ службової видачі. Оберіть «Виконати», після чого на екрані ви побачите зареєстрований документ службової видачі. Для того, щоб закрити зміну, натисніть «Відправити Z-звіт», після чого сформований Z-звіт автоматично буде зареєстровано на ФСКО, а зміну буде закрито. Щоб повернутись до розділу «Всі каси», натисніть кнопку «Готово».